Донбас. Це слово тепер знає більшість населення планети, що мають доступ до інтернету. Колись це були шахтарські містечка, і усіх Донбас асоціювався із шахтами, вугіллям, футболом, а зараз із війною. Тут жило багато народів, пізніше в основному кочових, але більшість населених пунктів сучасної Донеччини були засновані українцями, та населення їх в основному було українським, що можна побачити у переписах Московицької імперії чи то Совєтського Союзу, але також, так би мовити, на заробітки сюди приїхала купа московитів, а ще приїхала купа українців з інших регіонів, з центру та заходу. І можна було би сказати, що Донбасу як історичного регіону не існує, це лише частини Запорожжя та Слобожанщини. Але саме вугілля – це те, чому Донбас відрізняється від цих регіонів. Бо коли ваше місто побудовано біля шахт, з'являються нові промислові слова, ландшафт з териконами. Сюди приїхало багато людей з інших міст, що зробило місцеве населення більш різноманітним та подарувало також багато слів з інших мов. Бельгійці, нідерландці, німці та інші будували там свої шахти та заводи. І саме тому Донбас відрізняється від сусідніх регіонів. Донбас – це один з найдивніших для мене регіонів України. Ні, це не найцікавіше місто, якщо ви пересічний турист. В основному кожне місто – це дім культури, панельки, шахта та навчальні заклади з приблизно однаковою історією. Але ця атмосфера була особисто для мене дуже відмінною від інших регіонів Сходу, та водночас була для мене дуже рідною, бо я теж з шахтарського міста, я з Кривбасу, і я був декілька разів там, і конкретно про цей раз у листопаді дві тисячі двадцять першого року я не так сильно хотів записувати відео, бо якість зйомки там залишає бажати кращого. Я зовсім не підготувався, був хворий та приїхав у дуже погану, холодну та сіру погоду. Але наразі це все, до чого я маю зараз доступ. І вважаю, що мені потрібно зняти це відео, тому давайте поринемо атмосферу, коли у цих містах єдиними проблемами були погані дороги та негарні будинки. Ніколи не думав, що скажу це, але хороші часи були.
І добрий день, я у Родинському або Родинському. Я так і не зрозумів, хтось його називає Родинське, хтось Родинське. Місто Донецької області. Дуже давно не було відео з міст Донецької області. І тут у нас місто Родинське. Там у нас є пам'ятник Родинському, засноване воно у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, що означає, що старої архітектури сильно ми не побачимо, ну максимум сімдесятирічної давнини. Але Можна побачити, що тут здебільшого двохповерховий центр, так що ж тут є такі, можна сказати, ворота у місто, трьохповерхові вони. От, і там здебільшого двохповерхова забудова. Зверху написано, що це дворець піонерів. Пам'ятний знак, тут у нас герб міста. Це невеличке таке шахтарське місто, яке засновано було зовсім нещодавно. Ну, як для міст, як для Донецької області, в принципі, це середній рік заснування. У нас якісь відомі місцеві жителі. От, наприклад, Степанов Анатолій Васильович, герой праці. От, і знак «Я люблю Родинське», написаний, на жаль, московицькою мовою. От, ну і сам знак, знаєте, такий не те, щоб дуже приємний.
Територія міста Родинського раніше входила до Кальміуської паланки війська Запорозького, а після знищення Запорожжя була територія поділена поміщиками, але села тоді там не було, бо Родинське було засноване лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Місто побудували навколо вугільних шахт, тими самими шахтобудівельниками, себто як і більшість міст Донбасу. Подальша історія міста з відкриттям фабрик та закладів є абсолютною типовою для міст тут. Сучасне Родинське почуває себе відносно добре. Місто не зазнало масованих обстрілів з боку окупантів. Руйнувань у місті небагато.
Цей простір, він явно потребує реконструкції. От, як мінімум, асфальт, прибрати оці бордюри. У нас теж якийсь доволі дивний простір. Типу навколо лавки, а тут якесь каміння і рослини. <laughs> Це якось дивно виглядає, чесно кажучи. Але я дізнався, що десь тут, неподалік, є міський Родинський парк. Тому зараз, напевно, я відправлюсь сюди. До речі, можу сказати, що людей якось на вулиці зовсім мало. В принципі, місто невелике, плюс зараз будній день. І, напевно, люди вже пішли працювати, місто шахтарське. От. І, до речі, пам'ятник Тарасові Григоровичу Шевченко у нас тут стоїть. Ось такий, до речі, дуже цікавий пам'ятник. І справді. Так, тут якісь арки у формі сердець. І там якась клітка. Що це? Ем, хто там живе, у мене питання. Ніхто, судячи з усього. Е, ну, хоча є ці. Хто тут живе? Білка Кримська? Серйозно? І де ця білка Кримська?
В Криму, походу. Так, тут у нас ми бачимо ще якісь клітки. Насправді добре, що тут ніхто не живе, бо я не знаю, хто взагалі може жити у настільки маленькій клітці. Ще якийсь такий доволі упоротий колобок. По ідеї тут гарно влітку, тут повинен бути струмок, тут повинні бути риби. Ми зараз знаходимося у місті Білицькому Донецької області. А тут у нас блакитні смітники, це перше, що я бачу. Бачимо, є плитка, все нормально. І тут у нас про заснування міста інформація. Тут якісь кущики валяються. Здавалося б, до чого вони тут? От, якісь червоні лавки з чорними смітниками. Міська Білицька рада. Школа, яка була збудована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, як зазначено зверху. От, і, под... і далі у нас такий дім культури, чимось ця місцевість віддалено нагадує насправді жовті води. От. Тільки там е, жовтий цей палац. Тут він блакитний і бачимо, що його реставрують, скоріше за все.
Історія Білицького дещо відмінна від Родинського. Його територія достатньо довгий час перепадала із рук у руки. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році тут все ж заснували хутір Білицьке, який до того, можливо, називали хутором Дегтярьовським на честь одного з власників цієї землі. Проте, чому місто називається Білицьке, достеменно невідомо. Проте деякі люди схиляються до того, що першим населенням хутора були вихідці з московицького села Більчани чи Білицьке. Проте, принаймні на зараз, у Московії такого села банально немає. Є лише село Більчани у Білорусі та хутір Більчанський на Кубані. Але, судячи із того, як швидко перейменовували населені пункти у радянські часи, це цілком могло бути правдою. Але є навіть теорія, що його заснував бельгієць Бельць, але все ж варіант із жителями села Більчани є більш офіційний, але теж не точний. Але у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих наказали тут збудувати шахту Білицька із п'ятнадцятитисячним шахтарським містечком навколо. Хоча поклади вугілля були знайдені вихідцями з міста Юзівка, сучасного Донецька, ще раніше, але шахти побудували саме тоді. На велике щастя, Білицьке також не постраждало сильно, хоча обстріли все ж були.
Його і справді реставрують, але реставрують його якось дивно. Тут поставили якісь золоті вікна незрозумілі. Є е, тут пам'ятник шахтареві, пам'ятник якійсь жінці, сцена і навколо просто така порожня площа. Якісь двері дуже дивні, я не знаю, чому вони саме тут отак от стоять. Це виглядає дуже дивно, так. Але ще більш дивно і неприємно виглядають ось ці от тротуари. Зате забудова, якщо б тут все добре відновити, відновити тротуари, відновити, ну, дерева не білити хоча б, от, то райончик був би приємний, бо двохповерхові райончики, вони, в принципі, завжди доволі приємні, там от всередині подвір'ячко таке. От, але, на превеликий жаль, з цим тут виникли великі проблеми. Цікавий тут пішохідний перехід, тут повинні були бути світло ці, ну, коротше, щоб їхала машина і побачили його, але тут просто помаранчева фарба. Навіщо? Не знаю, ну може хтось здалеку такий подумає, о, це ж новий знак. Підійде і побачить, що це тупо фарба. Все. Вже третє місто підряд, і в третьому місті підряд у нас приблизно однакова алейка. Але якщо у Родинському вона була така собі, у Білецькому трошки краще. Сподіваюся, по логіці в Добропіллі повинно бути ще краще. Вийшли тут, насправді, нічого по благоустрою сильно не змінилося, але цікавий факт того, що тут по праву сторону у нас білі будівлі, по ліву сторону у нас чорні будівлі. Не знаю, можливо, в цьому є якийсь символізм. Треба дізнатись. От. Ну тут, до речі, доволі хороші лавки. Вони доволі комфортні. Смітники все ще такі дуже дивні і цікаві.
Добропілля – це справжня перлина Донбасу. Там знаходяться найбільші вуглеві поклади усього Донбасу. І навіть перші копальні там були засновані значно раніше, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. За деякими свідченнями, Добропілля має свою назву лише завдяки тому, що там добрий ґрунт. Банально, але нехай. Основою міста стали засновані у тисяча вісімсот сорокових хутора Прасков'ївка і Мар'ївка. А вже ж у тисяча дев'ятсот сімнадцятому тут теж точилися бої між Україною та Радянським Союзом. Того ж року була заснована Рада робітничих депутатів Добропільських кам'яновугільних копалень. І майже одразу були створені загони Червоної гвардії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому міста були узяті українським гетьманатом, а голова місцевих червоних Іванов був розстріляний. Трохи більше ніж через півроку червоні партизани окупували місто, ще до того, як сюди прийшла офіційна радянська влада. Пізніше тут були денікінці і знову влада совітів, а у тисяча дев'ятсот двадцятого тут був сам Нестор Махно, який потрапив зі своєю армією у засаду, проте зміг відбитися, і якийсь час у місті був загін махновця. Але з часом і цей загін був витиснений, а потім знову повернувся, розкидавши по місту листівки про всеукраїнський з'їзд, а потім їх знову витіснили.
Влада перестала змінюватися кожні два місяці, але на той час самого Добропілля ще не існувало. Як один суб'єкт, воно утворилося у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Під час радянської влади копалень та шахт стало значно більше, але з незалежності деякі з них перестали працювати. У дві тисячі чотирнадцятому році, тринадцятого червня, терористи вперше задіяли град у місті. Снаряд влучив у блокпост. Та не розірвався. Терористи почали втікати, але зе ес у спіймали їх, і на граді був номер московицької військової частини, звідки й прибула ця зброя. На зараз місто час від часу потерпає від обстрілів.
Насправді, я так розумію, що просто білі — це більш старі, а чорні — це більш нові. От, і чорні виглядають явно трошки краще. От, але картину тут, звісно, псує асфальт жахливий і бордюри. І так, дійшли. Тут вже якісь ліхтарі такі стоять. Великі дуже. Я, до речі, не дуже розумію, навіщо взагалі а, Добропіллю п'ятиповерхова міська рада. Ото і нехай, в принципі. О, тут у нас, в принципі, просто такі будівлі навколо. Вже п'ятиповерхові. От. Навіть, ні, навіть ні, чотирьохповерхові. Ого. Це дивно. Не так сильно часто зустрічаю чотирьохповерхові будівлі, щоб це було масово. От. Ну і так виглядає, в принципі, міська рада міста Добропілля. У нас міська рада вся. І якісь у неї дуже дивні золоті двері. Ем, навіщо, не знаю. Тут у нас прапори України та Добропілля. По ліву сторону якийсь дуже страшний спортивний центр. От він прям дуже страшно виглядає, не знаю, мені б страшно сюди ходити було. От, ну, хоча територія там плюс-мінус нормальна, плитка прокладена, кущики, ці ліхтарі. І це, в принципі, добре. До речі, і райончик з дев'ятиповерхівками, там ще далі п'ятиповерхівки, і знову дев'ятиповерхівки. А тут у нас приватний сектор. Прямо через дорогу і позаду теж видніється дев'ятиповерхівка. Здається, тут навіть є острівець безпеки. Все, до, до Добропілля дійшло до розвитку. От, і тут є мій рідний край, життя мого перлина. Тут у нас пам'ятник Тарасові Григоровичу Шевченку. Такий, таке погруддячко. Не найкраще. От, але тут цвітущий город Добропілля. Останнє, що я хочу показати, це ось такий міський парк. Там ще далі можна пройти, але в принципі там нічого не змінюється. Просто парк з непоганими лавками, з побіленими бордюрами чомусь. Це називається Алея Героїв.
Єдине, що, напевно, на Алеї Героїв повинні бути загиблі у... під час російсько-української війни. Але їх тут немає. Але я вже виходжу з міста Добропілля і їду в сторону Білозерського. Я ж вам казав, що тут є дім культури, чи там палац спорту, чи як там він називається. Не знаю. Ось він, будь ласка, дивіться, тут ще колись стояв Ленін, як мені розказали. От, але зараз тут стоїть просто чотири лавки, годинник і дерево. Це, в принципі, і все. Мир всіми мовами. Паці, піс, светит, салму, найма, ну, коротше, да.
Білозерське засноване як хутір Білозерка у тисяча дев'ятсот тринадцятому, а далі типова історія Донбасу. Я вже стільки задовбався пересказувати про те, коли там шахту відкрили. Але якщо казати про зараз, місто також потрапляло під обстріли, проте були вони не масованими. вісімнадцятого січня цього року було поранено четверо цивільних.
Зовсім недовго я тут, близько годинки, може, прогуляюся. Тут вже треба було пройти блокпост. Це приблизно тридцять п'ять кілометрів від Донецьку. Доїхав я сюди з Покровську. Що ж, отак тут поки що все виглядає, в принципі, нічого особливого. А Т Б, радянська забудова. Але тут є якийсь парк. Мені цікаво на нього подивитись. І ми бачимо тут міську раду. І так, я був правий. Це у нас міська рада. Зверху там, бачно, колись був серп і молот, але добре, що його вже немає. От навколо така просто плитка радянська, така дуже велика. Не знаю, десь метр, напевно, метр на метр приблизно. Прапоршток з прапором України. Якийсь пам'ятник цікавий.
Селидове – це найстаріше місто з відео, бо заснували його ще у вісімнадцятому столітті. Я так сказав, ніби це так давно було. У міста навіть є легенда, що коли козаки переправлялися на Кубань через річку Солону, в них по дорозі постраждав віз. Так як деревину у степу було знайти не так легко, вони вирішили, що ну і хуй з нею, з тією Кубанню, краще будемо жити тут, сказав отаман на прізвисько Селид. Ще одна легенда говорить про те, що землемір після довгої роботи, йому знадобилася винагорода, але буцімто населення тут було жадібним і дало йому лише шматочок сала. Саме тому місто почали називати Салодавка, а потім буцімто все перекрутили і назвали Селидівка.
Такі вони донбаські легенди, але точно відомо, що утворили хутір з назвою Селидівка у тисяча сімсот вісімдесят другому році. У тисяча вісімсот сорокових тут знайшли вугілля, що й дало змогу розвиватися місту. На жаль, Селидове також потерпало від обстрілів з боку окупантів. Зокрема, шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року місто було обстріляно окупантами, в результаті чого загинула людина.
Тут ми бачимо пам'ятник ем, планеті. О, тут різні надписи дивні написані. Тут у нас, да, що Південна Америка, о, Північна, Євразія. І зверху надпис е, «Сердечко Селидове». Люблю Селидове. І бачите, тут на деяких будинках, просто на будинках стоять прапори України. Можливо, тут якісь бої були. А тут у нас пам'ятник радянсько-німецької війни. А, в принципі, доволі типовий. О, тут у нас імена загиблих. Тут у нас а, сам пам'ятник. На ньому, до речі, лежать жовто-блакитні квіти. Чомусь е, скрізь розставили оці от паркани жахливі. Вони мене дуже дратують, насправді кажучи. Бо вони взагалі не потрібні і, скоріше за все, якщо машина е, уріжеться, то вона вріжеться в паркан і паркан травмує людину. У нас, бачимо, відновили щось. Можливо, то якась школа. Не знаю, насправді. Це у нас вулиця Перемоги один. Така цікава прибудова. От. Давайте зайдемо всередину. І оце якась секретна штука. Я не дуже розумію, що тут. Якийсь міні-гараж, але для чого? Не знаю насправді. О, тут написано «Шахтери проти Росії».
Відео могло би продовжуватись далі, але ось мій допис за сьоме листопада дві тисячі двадцять першого року. Але окрім цього, проблеми були і у камері, яка була майже повністю розбита, і я зняв дуже мало матеріалу, а з таких міст, як Мирноград, Українськ, Гірницьк та Покровськ, в мене залишилися лише фото та відео до Інстаграму. Але що ж то були за три міста Донеччини, які я не відвідав? Запитаєте ви мене, можливо. Курахове, Мар'їнка та Вугледар. Тоді я вирішив, що ще повернуся сюди, десь у травні дві тисячі двадцять другого. Але Московія почала своє повномасштабне вторгнення. Тоді теж була війна. Скрізь були пропускні пункти.
Іноді по дорозі можна було зустріти зруйновані будівлі, проте масштаби руйнувань чотирнадцятого та двадцять другого років на Донбасі абсолютно не співставні. Тому я вже точно ніколи не зможу з'їздити у той Вугледар, у який я планував з'їздити. Міста знищені, ті, хто встиг виїхати, знаходяться далеко від рідного міста. Багато мирного населення вбито окупантами. Проте я маю надію, що вже достатньо скоро ми зможемо побачити відбудовані міста Донбасу, куди повернуться місцеві жителі. Я також маю значно кращий за якістю матеріал з Лисичанська, Сєвєродонецька, Рубіжного, Маріуполю та Бахмуту, до якого наразі не маю доступу.